Щиро дякую, що ви з нами. Кожен ваш коментар, вподобайка та підписка допомагають розвивати український контент. Ми думаємо, що нас руйнують великі проблеми, рішення та ситуації. Але найчастіше це маленькі дії, які ми повторюємо щодня, навіть не звертаючи увагу на них. Ніби нічого страшного, але з часом саме вони забирають силу, віру та спокій. Сьогодні поговоримо про звички, які шкодять вам щодня, хоч ви цього і не помічаєте. Ви прокидаєтесь і одразу тягнетесь до телефона. Ще не відкрили очі, а вже чужі думки, новини, тиск, соцмережі, стрічка. Ваша душа ще спить, а розум уже в тривозі. Голова вже забивається непотрібним з самого ранку. Починайте день із себе, не з екрана та чужих думок. Ви порівнюєте себе з іншими. У стрічці всі успішні, а у вас звичайне життя. І з'являється тиха думка «я гірший». Але правда в тому, що чужа історія не ваша мірка, тому що у кожного свій шлях, але не забувайте, що ваш шлях унікальний. Ви ігноруєте сигнали тіла, головний біль, втому, апатію, глушите кавою і «ще трохи витримаю», а тіло – мовчазний союзник, і якщо ви не чуєте його тихий шепіт, згодом він закричить. Почуйте себе раніше, відпочиньте, розслабтеся, сходіть до лікаря, якщо в цьому є потреба, не ігноруйте себе. Ви не даєте собі права на відпочинок, наче кожна хвилина має бути корисною. Але людина не машина, не робот. Іноді найкорисніше, що ви можете зробити, це дати голові та тілу справжній відпочинок. Не всі справи горять, дещо може й почекати. Ви мовчите, коли потрібно говорити, коли вас зачепили, коли болить, коли хочеться просто бути почутим. Але ви ковтаєте, посміхаєтесь, мовчите. І ця мовчанка теж щоденна отрута. Поділіться з близькими, коханою людиною, тим, що вас болить, і вам стане набагато легше. Ви позбудетеся того тягара, що не дає вам повноцінно жити зсередини. Ви забуваєте себе хвалити. Навіть за дрібне, навіть якщо ще не все вийшло. Бо без тепла навіть найсильніші серця холонуть. Хваліть себе м'яко, по-справжньому. Ви цього варті. Радійте кожному кроку, який ви зробили у напрямку своєї мрії. Ви стали кращими, а це вже перемога.
Маленькі дії мають велику силу, а зміни починаються не з революцій, а з того, що ви одного дня скажете собі: я заслуговую на інше, на турботу, на любов, на себе. Я проходив через це раніше і зараз пройду. Я відпочину, якщо буде потрібно, але я не буду зупинятися. Напишіть у коментарях, яку з цих дій ви помічаєте у своєму житті і яку хочете змінити вже завтра. Підтримайте це відео лайком і підпискою. Крок за кроком. Ми з вами поруч. Разом.